Всім доброго дня! Тема уроку – світловий промінь і світловий пучок. Закон прямолінійного поширення світла. Сонячне та місячне затемнення. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число і тему уроку. Як завжди, починаємо з проблемних питань, на які ми будемо давати з вами відповідь під час уроку. І так, як поширюється світло в просторі? Що таке тінь та напівтінь? Що випромінює увімкнутий у темряві ліхтарик? І так, почнемо. Спочатку зазначення, що таке світловий пучок. Давайте запишемо. Світловий пучок – це сукупність світлових промінів. У нас може бути збіжний світловий пучок, розбіжний світловий пучок та паралельний світловий пучок. Будь ласка, собі запишіть, що таке світловий пучок, зошит, і які вони бувають. Слідуюче поняття – це світловий промінь. Теж ведемо таке поняття. Це лінія, що вказує напрямок поширення світлового пучка. Будь ласка, записуємо. Світловий промінь – це лінія, що вказує напрямок поширення світлового пучка. І так, переходимо до прямолінійного поширення світла. Давайте подивимося відео на початку.
Електричний ліхтарик випромінює світловий пучок, який напрямлений на екран. Проходячи через отвори, світловий пучок стає тоншим по мірі зменшення їх діаметрів. Через останній самий вузький отвір проходить самий тонкий пучок. Ми бачимо, що світло розповсюджується прямолінійно. Це можна довести, провівши наступний дослід. Нам знадобиться джерело світла, екран та три однакових листки картону з отвором в центрі кожного. Джерело світла та екран потрібно розмістити так, щоб на екрані з'явилася пляма світла. При цьому отвори в листках картону повинні бути розміщені на одній прямій. Що відбудеться, якщо здвинути в сторону один із листків? Отвори вже не будуть знаходитись на одній прямій, та світло не дійде до екрану. Таким чином, пляма світла на екрані зникне.
Що це означає? Що світло у нас поширюється прямолінійно. Давайте запишемо це закон прямолінійного поширення світла. Будь ласка, будьте уважні, обов'язково запишіть собі. У прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно.
Тобто, якщо б ми зрушили з місця один із отворів, ми не побачили вже світло на екрані. Ще раз пишемо: закон прямолінійного поширення світла. У прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Що є доказом, зрозуміло, прямолінійного поширення світла є доказом тінь, да, про яку зараз поговоримо. Давайте подивимося відео.
Перед екраном знаходиться непрозорий диск на підставці та освітлювач. Якщо освітлювач увімкнути, за диском виникне область простору, в яку не потрапляє світло. Цю область називають тінню. Замітимо, що форма тіні на екрані відповідає формі предмету, за яким вона утворюється. Розмір тіні залежить від відстані між предметом та джерелом світла. Чим відстань менша, тим більший розмір тіні. Та навпаки, при віддаленні предмета від освітлювача розмір тіні наближається до розміру самого предмету, а її контури стають більш чіткішими.
Прямолінійним поширенням світла у нас якраз і пояснюється утворення тіні від непрозорих тіл. При їх освітленні, зрозуміло. Якщо джерело світла відносно предмета є точковим, то тінь від предмета буде чіткою. У цьому разі говорять про повну тінь, тобто повна тінь і напівтінь. Про це ми зараз говоримо з вами. Давайте запишемо, що таке повна тінь. Це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела. Швиденько, це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела. Будь ласка, собі це запишіть. І так, утворення тіні. Бачите, це у нас є непрозоре тіло, так? І після нього, це точкове джерело світла, і після цього непрозорого тіла у нас з'являється тінь, про яку тільки що казали. Ще раз, повна тінь – це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела. Зрозуміло, в залежності від того, на якій відстані знаходиться предмет від джерела світла, розмір тіні може змінюватися. Давайте подивимось відео.
Для отримання напівтіні додамо другий освітлювач. При освітленні диску одночасно двома джерелами світла за ним утворюється область, куди не потрапляє світло жодного освітлювача.
Цю область називають тінню. Окрім цього, утворюються області, де відсутнє світло одного із джерел. Цей частково освітлений простір називають напівтінню. На екрані зараз помітні дві бліді напівтіні диску, а там, де вони перекриваються, область тіні. При збільшенні відстані між джерелами світла розмір тіні зменшується. Тінь можна зменшити, наближаючи предмет до освітлювачів. При віддаленні предмету розмір тіні збільшується.
До речі, такі спеціальні прожектори використовують їх багато, так, на футбольному матчі. Можливо, це побачили, да? Помічали, що там багато дуже прожекторів, і їх дуже багато, і того там фактично у вас от цих півтіней дуже і дуже мало, так? Щоб не заважало грати в футбол. Давайте запишемо, що таке півтінь. Це область простору, освітлена деяким із кількох наявних точкових джерел світла або частиною протяжного джерела. Запишіть, будь ласка, собі швиденько. Півтінь – це область простору, освітлена деяким із кількох наявних точкових джерел світла або частиною протяжного джерела. Швиденько запишіть. Ще раз, як у нас утворюється? У нас є два джерела. Світло йде від цих точкових джерел S1 і S2. І є непрозоре тіло. І на екрані ми побачимо тінь від першого джерела і другого. І там, де вони перетинаються, ми бачимо тінь. А там, де у нас потрапляє якби тільки одне джерело, то буде півтінь. Так, рухаємось далі. Бачите, якщо у нас протяжне джерело світла, так, теж у нас утворюється, ще раз повторюю, тінь і на півтінь. В центрі ви бачите тінь, а навколо цієї тіні у нас напівтінь. Так, рухаємося далі.
Ход променів вам зрозуміло, все це виникає з-за того, що світло у нас поширюється, ми про це сказали, прямолінійно. Тому ми і маємо право малювати такі прямі. Це якраз закон прямолінійного поширення світла. Будь ласка, запам'ятайте його, а краще вивчіть. Де ви можете спостерігати утворення повної тіні і напівтіні в космічних масштабах. Я міркую, що вже здогадалися. Утворення повної тіні і напівтіні, да, в космічних масштабах, так, у нас ми спостерігаємо під час сонячного та місячного затемнень. І так, якщо місяць у нас розташований між Сонцем і Землею, то тінь від місяця падає на Землю. Бачите, так? І на Землі спостерігається сонячне затемнення. Причому, бачите, тут повне буде сонячне затемнення, тут часткове, відповідно. Тобто у тих місцях Землі, на які впала повна тінь місяця нашого, спостерігається повне сонячне затемнення, а в місцях півтіня часткове сонячне затемнення. За рік на Землі може відбуватися від 2 до 5 сонячних затемнень. А ось в одному і тому самому місці земної поверхні дуже рідко. Там приблизно лише приблизно 300 років, раз на 300 років. Це зрозуміло, ми вже пояснили, так? Що у нас є часткове і повне затемнення. Є. Рухаємось далі швиденько. Це все сонячне затемнення, різні види, повне і часткове таким чином. Давайте подивимося відео також. Спостерігаємо сонячне затемнення. Бачите, тільки можна через фільтри спеціальні це робити. Тінь від місяця, бачите, падає на землю.
No, binoculars.
Без захисту на сонячне затемнення, взагалі на сонце дивитись не можна. Можна втратити зір.
Oh, yeah, Bailey's Beach, yep. Oh, yes.
Спостерігаємо повне місячне затемнення. Вибачте, повне сонячне затемнення, звичайно. Спостерігаємо повне сонячне затемнення. Можна буде побачити корону, але це будемо вивчати з астрономії пізніше. Коли місяць, обертаючись навколо Землі, бачите, так, навколо Землі, потрапляє в зону тіні, яку у нас відкидає Земля, настає місячне затемнення. За рік на Землі спостерігається 2-4 місячних затемнення. Бачите, тут у нас півтінь, коли повністю попадає тінь, і знов-таки півтінь. Так, рухаємося далі швиденько. Бачите, повне і часткове так виглядає. Давайте теж подивимося відео. Дуже цікаве, захоплююче явище. Я сподіваюсь, ви вже бачили подібне явище. Ну, мається на увазі сонячне, місячне затемнення. Часткове сонячне затемнення у нас було відносно недавно, і місячне повне теж було. Ще раз будьте уважні, у нас зараз тінь Землі падає на місяць, і ми говоримо про місячне затемнення.
Отож, переходимо до розв'язування задач. У якій точці 1 чи 2 необхідно розташувати лампу, щоб отримати на екрані тінь від кулі більших розмірів. Я сподіваюся, це зрозуміло, так? Ну, давайте все ж таки порозв'язуємо. Що ми намалюємо? Оці промені якраз і намалюємо прямолінійно, які будуть розповсюджуватись, так? Від точки 1 і від точки 2. У нас в цих точках якраз буде розташовані, ну, лампи розташували. І так, давайте від 1 дивимося, це буде відстань, тобто буде тінь на екрані такого розміру. І якщо ближче. І ви бачите, що тіло, яке розташоване буде ближче до нашого предмета непрозорого, утворить більшу тінь. Тобто відповідь у нас буде в точці номер 2. Укажіть тіні та напівтіні від м'яча, які освітлюються двома джерелами світла. Давайте теж намалюємо. Ми виходимо з того, що світло розповсюджується прямолінійно, тому будемо от якраз дві прямі малювати. І так, з S1, це від першого джерела світла, і від другого джерела світла. Тут у нас буде перетин, це там якраз у нас буде тінь. Ми сьогодні на уроці це проходили. І, як ви вже зрозуміли, то от дві ділянки ще, отут внизу і вгорі, будуть у нас напівтіні. Рухаємося далі. Вкажіть ділянки тіні і напівтіні, які утворюються за непрозорим предметом, що освітлюється джерелами світла. Теж давайте намалюємо з вами від S1 і S2. Швиденько проведемо ці якраз теж дві прямі. Це у нас буде перше, падати перші промені і другі. Ну і знов таки у нас утворюється тінь. Є.
на цій ділянці екрану і півтінь. Тобто там, де вони перетинаються, дві тіні, у нас буде тінь. Там, де частково приходить світло тільки від одного джерела, то там у нас півтіні. Четверте. Око спостерігача розташоване перед щілиною в точці А. Знайдіть побудову, яку частину дерева бачить спостерігач, у якій точці він бачитиме все дерево. Знов таки цю задачу ми можемо зв'язати малюючи. Розумієте, да, що промені повинні піти у нас тільки так, тому що якщо вони підуть вище, то ця екран цей непрозорий, так, перешкода ця не дасть можливості падати променю, тобто побачити повністю всю цю ялинку. Давайте побудуємо і тоді все зрозуміємо. Тобто інформація, тобто світло приходить у нас тільки от від цієї частини, бачите, так? І в нижньої, тобто будемо ялиночку бачити тільки в цю частину. Це у нас буде знаходитися все останнє в тіні, ми не побачимо цього. І давайте нам сказано ще, знайдіть побудову, яку частину дерева бачить спостерігач, це ми знайшли, у якій точці він бачитиме дерево повністю. Що потрібно взяти? Взяти теж два променя від початку з цієї ялинки і внизу, і провести, і зрозуміти, давайте, де у нас буде ця точка, в якій ми будемо бачити повне дерево це. І так, давайте малюємо. І в точці Б ми будемо бачити повне дерево. Так. Тобто треба побудовою розв'язувати подібні задачі і використовуючи знання, що світло, ще раз повторюю, у нас поширюється прямолінійно. Будь ласка, це запам'ятовуйте. Все. Так, домашнє завдання. Опрацювати параграф номер 10, вивчити означення, будь ласка, всі, що ми сьогодні записали з вами, і пройти тест треба буде ще на всеосвіті. Все, дякую за увагу, гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.